Це проспект Степана Бандери, дев'яносто шість у Тернополі. Відсьогодні тут починає свою роботу новостворений Центр захисту прав людини. Тут можна буде отримати консультацію, подати звернення чи повідомити про порушення прав. Це вже десятий простір в Україні, покликаний зробити правову допомогу доступнішою та ближчою до людей.
Одна з ідей, чому ми вирішили відкривати регіональні центри захисту прав людини, щоб розбудовувати систему правозахисту і щоб ті постраждалі від російської агресії кожного дня розуміли, що поруч з ними є місце, куди вони можуть прийти, просто отримати допомогу, де їх завжди зустрінуть, проконсультують, інколи просто вислухають. І це вже дуже важливо для наших громадян.
Створення центру в Тернополі стартувало ще у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Уже в червні цього року тут тривали внутрішні ремонтні роботи. Проєкт також підтримала і міська рада.
Війна багато що змінила в нашому житті, але не змінила одного – це право людини на захист, право людини на справедливість. На жаль, через війну кількість таких людей стала ще більшою. Це і родини наших захисників, це і родини тих, чия доля сьогодні невідома, це внутрішньо переміщені особи, це люди з інвалідністю, це люди, які в тяжких життєвих обставинах і цілий ряд інших категорій, які потребують сьогодні окремої підтримки і захисту. І я хочу запевнити вас, що на майбутнє міська рада завжди буде надійним партнером у вашій праці і підтримує будь-які речі, які зв'язані з роботою цього центру. Тут люди зможуть отримати необхідну допомогу, консультації, поради. Тут будуть працювати фахівці, не лише омбудсмени, але фахівці інших органів, які зможуть надати необхідну допомогу.
Загалом такі заклади планують відкрити у кожному обласному центрі. Створюють їх за фінансової підтримки Управління Верховного комісара О О Н у справах біженців.
Since twenty fourteen.
Чому ця співпраця і кооперація, яка триває вже понад п'ятнадцять років, для нас є неймовірно важливою? Тому що ми, як е, У В К Б О О Н, ми працюємо над тим, щоб підтримати тих людей, які постраждали внаслідок е, війни в Україні, а також допомогти їм знайти рішення після того, як ця війна буде завершена. Але, звичайно, робота Офісу уповноваженого, вона так само є важливою і е, для країни і в мирний час. Тому ми бачимо це так само, як інвестицію у майбутнє, коли ця робота буде продовжуватися вже під час мирного періоду.
Офіс омбудсмена працюватиме за дев'ятьма основними напрямками. Серед них правова допомога ветеранам, військовослужбовцям, полоненим та членам їхніх родин, дітям та внутрішньо переміщеним особам. Наразі центр облаштований усім необхідним. Тут є кабінет для прийому громадян, робочі місця для працівників, зона для переговорів та приміщення для проведення заходів. Під час ремонту врахували потреби і маломобільних груп населення.